Вітаю, мої любі! Сьогодні говоримо про кредит довіри. І це готовність до відкритої та продуктивної взаємодії, що проявляється у щедрості з боку ресурсів, уваги, енергії на першому етапі взаємодії. На початку будь-якої взаємодії кредит довіри вже дуже важливий, оскільки саме він дозволяє розпочати обмін цінностями, наприклад, клієнт-експерт. Коли я бачу, що клієнт, який звернувся до мене, виконує домовленості, ми рухаємося разом до результатів. Клієнт старається, це видно. Такий клієнт вже має гарну історію, він може отримати різні бонуси від спеціаліста. Це як в банку, наприклад, кредитна історія має більше можливостей. Кредит довіри підтримується не тільки на словах, а й на діях та відношенню. Пообіцяв – робиш, сумніваєшся – не обіцяєш. Повага підсилює довіру, а зневага розрушає довіру. Будь послідовним у своїх словах та діях. Обмін підсилює довіру, а споживацтво розрушає довіру. Вдячність підсилює довіру, а невдячність розрушає. Порушення кредиту довіри призводить до порушення зв'язку та закінчення взаємодії. Рекомендую використовувати кредит довіри ефективно і отримувати свої бонуси по життю. До зустрічі в наступному.